Я вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Я вітаю вас, мої дорогі леви. Для вас гороскоп на вересень. Подивимося, які на вас чекають події в початку, середині і в кінці місяця. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, а не індивідуальний. Тому він може не в усіх програтися. І так, початок місяця для левів. Рицарь мечів. Тут можуть у вас виникнути якісь конфліктні ситуації, можливо, буде конфліктна ситуація, можливо, ви будете шукати пошуки вирішення тої чи іншої конфліктної ситуації. Будуть такі моменти, де ви будете готові просто йти в бій, будь-які цілі, будь-які методи використовувати для досягнення своєї цілі. Ви такий будете, якийсь початок, знаєте, войовничий такий якийсь буде у вас характер, настрій на початок місяця. Дев'ятка пентаклів говорить про певну стабільність, яка на вас чекає в фінансовому становищі. Вас чекає успіх, вдача і впевненість в завтрашньому дні. Ви не переживайте, що вас не очікує, тому що у вас там все добре, все стабільно, все йде по тому плану, який ви собі поставили. Помірність говорить про те, що вам потрібно триматися у всьому золотої середини і вибирати, знаєте, такий середній шлях. Ні в чому не поспішати, контролювати, щоб все було помірно і з відпочинком, і з роботою, не лінитися, і не перевтомлюватися, не витрачати зайвого, ні з ким не конфліктувати, тому що рицар мечів говорить на якісь конфліктні ситуації, а дуже помірність вказує на те, що вам потрібно уникати конфліктних ситуаціях, уникати особливо, знаєте, коли виникає конфліктна ситуація в когось, і щоб вам не приймати нічию сторону. Шестірка мечів вказує на те, що на вас чекають певні зміни в вашому житті, і всі ці зміни будуть залежні від ваших дій, від ваших вчинків, від того, як ви будете все виконувати. Робіть по совісті, чиніть, робіть все по закону. Перевіряйте всі свої дії. 10 разів обдумуйте всі свої справи і перед тим, як прийняти якесь важливе рішення, все обдумайте. Якщо в чомусь сумніваєтеся, попросіть допомоги, вам обов'язково допоможуть. Тоді на вас чекатиме гарний, успішний період. Трійка кубків говорить про те, що ви дійсно доб'єтеся гарного результату і зміни на вас чекають гарні, прекрасні, на вас чекають гарні новини, святкування якоїсь гарної, приємної події, щастя, радість і насолода. Король кубків вказує на те, що на вас чекають певні зміни в кращу сторону в вашому житті. Знаєте, досить гарні зміни на вас чекають. І ця карта вказує, що ви нарешті зможете проявити свої емоції. Хтось зможе зізнатися в коханні, хтось висказати свою точку зору, яку давно приховував і не хотів. Можливо, хтось хоче переїхати від батьків і про це скаже. От будь-які моменти такі можуть виникнути, що ви десь приховували, і ви зможете нарешті проявити свої емоції. Хтось зізнаться, може, в коханні. Трійка пентаклів на середину місяця говорить про якісь нові перспективи, на якісь нові можливості, якісь нові проекти, які на вас чекають, які принесуть вам успіх, гарну винагороду. Але ж все ж таки ви отримаєте винагороду, ну, потрібно розраховувати на те, що ви її менше отримаєте, чим ви очікували. Але все ж таки на вас чекає гарний перспективний успіх, на вас чекає, знаєте, гарна така робота, від якої ви будете не тільки мати якісь фінанси, якийсь прибуток, а й ви матимете від цього задоволення. Ви будете робити ту свою роботу із задоволенням, вона вам буде приносити емоції дуже гарні. Паж кубків говорить про от ваші емоції, про якісь гарні новини, які будуть пов'язані з вашою сім'єю. Можливо, якісь будуть запрошення на побачення, отримання, можливо, якогось подарунка на вас може чекати. Обов'язково скористайтесь такою можливістю. Якщо з кимось конфліктували, підіть на примирення, на компроміс, старайтеся по можливості самі контролювати своє життя. І обов'язково перевіряйте будь-яку інформацію і будь-які слова, які були з вами сказані, тому що ви іноді слова бувають оманливими. Повішений говорить про певний застій у ваших справах, про те, що вам доведеться чимось пожертвувати, буде якийсь вибір на вас чекати. Можливо, було, як я завжди говорю, дві якісь покупки, які ви хотіли зробити, і вам потрібно буде зробити один якийсь вибір, бо ви не зможете дозволити собі дві покупки. Можливо, вам від якогось проекту доведеться відмовитись. Можливо, в когось будуть важкий вибір в навчанні стояти і так далі. Про якийсь переїзд може бути вибір. Чимось вам доведеться пожертвувати в певній якійсь ситуації. І бажано в середині місяця не розпочинати ніяких нових проєктів, нових справ, а краще завершити всі справи, поточні справи, які будуть виникати. Колесо фортуни говорить про вдачу, яка вам посміхнеться. Ви зможете вийти з стану повішеного і зможете отримати гарну вдачу, але ця вдача до вас буде йти, і ви матимете дійсно ту гарну вдачу в тому випадку, якщо ви будете активно старатися, активно будете трудитися і йти назустріч цій вдачі, і зможете досягнути, ну, тоді ви дійсно зможете досягнути цілі. А якщо ви от будете в підвішеному цьому стані, нічого не будете робити, то вдачі вам цієї гарної не буде, буде геть зворотний результат. Вдача від вас тоді може просто відвернутись. Тому із стану повішеного вам потрібно виходити. Трошечки покапризували якийсь деньочок, обдумали все гарненько і дійте. Вирішення проблеми знайдеться. Нема такої проблеми, яку не можна вирішити.
Четвірка пентаклів говорить про певну стабільність, впевненість в завтрашньому дню, фінансову стабільність, фінансову незалежність. Ваші вклади дають вам результат, вас має робота дає певну стабільність, але тут, знаєте, виникає страх втратити якусь певну фінансову підтримку і так далі. Також ця карта говорить про якусь таку певну скупість з вашої сторони. І знову ж таки страхи. Ви боїтесь втратити от цю певну стабільність, фінансову стабільність і впевненість у завтрашньому дні. Ви дуже сильно з цього переживаєте, не досипаєте, мучають кошмари, страхи. Вам просто потрібно відволіктися і більше позитивних емоцій у своє життя притягувати. Четвірка мечів говорить про те, що ви дуже сильно втомилися і потребуєте, от просто потребуєте відпочинку. Хоча б декілька днів привести себе в порядок. Десятка жезлів говорить про те, що ви взяли на себе велику кількість роботи, велику кількість справ, і вони на вас просто непосильні. Вам дуже важко самому це все тягнути. І вам потрібно задуматись про розподіл обов'язків, тому що от із-за цієї десятки жезлів, знаєте, із-за великої кількості справ, яка на вас навалилася, вам дуже важко все робити, ви мало спите, ви дуже багато працюєте, за чого страдає і ваше здоров'я, страждає особливо ваша спина. Тому подумайте про розподіл праці. Десятка мечів вказує на те, що вам потрібно бути обережні, тому що в вашому оточенні є люди, які готові будь-якої хвилини вас зрадити і нашкодити своїми діями. Ці люди можуть бути серед друзів, серед близьких, ці люди можуть бути в колективі на роботі, тому у всьому потрібно бути обережним. Обережність вам зайвою не буде. Особливо дивіться, що ви підписуєте, щоб не накоїти певних проблем для себе. Вісімка мечів. Невпевненість в собі. Вам хтось от внушив в голову, що ви не можете зробити те чи інше. Вам потрібно відмовитись від тої чи іншої роботи, від того чи іншого проекту. Ви неспроможні і так далі. От вам це хтось внушає. І вам потрібно оце все перебороти, і вам потрібно повірити в себе, тому що ви все можете, якщо візьмете себе в руки. І таких людей, які будуть вас переконувати в тому, що ви на що не спроможні, потрібно тримати подалі від себе. Місяць говорить про якусь приховану інформацію, про якісь певні проблеми, і знову ж таки про певні зради і якісь Можуть конфліктні будуть ситуації, важкуватий у вас буде кінець місяця. Але все ж таки на кінець місяця у вас випаде туз жезлів. А туз жезлів вказує на те, що у вас буде нова сила, нові енергії, ви зможете відпочити. По четвірки мечів ви розподілите свої обов'язки, ви задумаєтеся і знайдете ту людину, яка вам заважала, яка вам заздрила і ставила, як то кажуть, палки в колеса. І туз жезлів говорить про те, що ви візьмете себе в руки і отримаєте силу, енергії, отримаєте нові можливості, щоб розпочати щось нове в своєму житті, щось змінити в своєму житті в кращу сторону. Ви отримаєте можливості, отримаєте шанси. Туз жезлів, він радить вам братися за щось нове, діяти, не сидіти на місці, проявляти ініціативу і розпочинати якісь нові проекти, і братись за щось нове. В когось, можливо, може розвинутись нові стосунки можуть бути, в когось може бути нова робота, початок нової роботи, початок нового якогось проекту, можливо, творчого якогось проекту. Якась буде креативна ідея, яку ви зможете втілити в життя. Ви поставите собі нові цілі, нові ідеї, ви будете, знаєте, такі ініціативи у всьому проявляти. Карта вказує, що ви матимете в житті щось нове. В когось навіть може бути зачаття дитини, і така може виникнути. Незважаючи на весь цей кінець такий період складний, ви все ж таки зможете з усім впоратися. Підвівши підсумки, можу сказати, що взагалі початок місяця для вас буде такий войовничий якийсь настрій у вас буде. Все ж таки ви отримаєте певну стабільність, будете впевнені в завтрашньому дню, на вас чекають певні зміни в вашому житті і гарні, приємні новини. Зміна в кращу сторону на вас чекає. В середині місяця на вас чекатиме нові шанси, нові можливості, нові перспективи, гарні новини про сім'ю, про рідних, про близьких. В когось, можливо, нове кохання, в когось, можливо, у відносинах, якщо були якісь проблеми, вони розрішаться, буде відновлення, це, знаєте, примирення буде. В підвішеному стані ви можете трошечки зависнути, потрібно буде чимось пожертвувати, але ви, незважаючи на це, впораєтесь, якщо будете активно діяти і не будете сидіти на місці, ви зможете досягнути певної вдачі, певної стабільності в своєму житті. Але ж все ж таки ви зіткнетеся з певними страхами в своєму житті, які будуть дуже сильно вам заважати, які будуть давати вам безсонню, певне відчуття якоїсь тривоги і так далі. Для цього вам потрібно взяти себе в руки, відігнати від себе оці негативні думки. Вам потрібно відпочити, розподілити нагрузку із свої справи, подивитися, знайти в своєму оточенні Людину, яка вам шкодить, скажімо так, крису, яка хоче вам нашкодити, яка вас постійно переконує в тому, що ви ні на що не спроможні і що вам потрібно від того чи іншого відмовитись, а відмовляють вас від якоїсь перспективної справи, і ви знаєте, що вона дійсно перспективна, і ці сумніви вам посіяли, і ви починаєте сумніватися. Вам таких людей потрібно триматися як можна далі. Ви обов'язково впораєтеся, ви вже давно підозрюєте, хто це може бути. Впоравшись з цим всім, ви зможете розпочати якісь нові проекти, якісь нові ідеї для себе зробити, поставити собі нові цілі і будете до них прямувати. Головне, не всидіть на місці, беріться за справу і розпочинайте щось нове. І тоді на вас буде чекати досить гарний, приємний успіх. Місяць для вас буде складнуватий, будуть виникати певні трудності, але на вас чекають і гарні моменти в житті. І щоб свою певну стабільність у своєму житті, яку дає вам четвірка пентаклів, і оцю удачу, яку дає вам колесо року, вам потрібно її втримати. Вам для цього потрібно постійно активно працювати. І всіх оцих заздрісників, які ось по цих картах ідуть, вам потрібно від себе як можна далі тримати. І не підпускати їх до себе в життя. Я бажаю вам гарного, вдалого місяця, щоб всі проблеми вас обходили стороною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, як у вас програється місяць, що у вас програлося, що у вас не програлося. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, до побачення!